Привіт! З вами Нік Дотошний, і на прохання підписників сьогодні у нас нарешті Eltos міні-акумуляторна пилка. І звичайно, ми її будемо тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині.
They say you die when you don't dream. Yeah. Guess I'm alive cause I still believe. Huh. Look at the sky.
Розкажу людям швидко по характеристиках. Як бачите, вказали безщітковий двигун, дві акумуляторні батареї в комплекті. Відразу скажу, що Eltos працює від двадцятивольтової акумуляторної бази. Ось в такому невеличкому чемоданчику йде ця пилка. Дуже подобається, як покладена в кейсі пилка. Не треба знімати шину, ви попрацювали, поклали в кейс, і дві акумуляторні батареї також поміщаються в кейс. Все це діло закривається з нормальними такими пластиковими застібками. Друзі, відразу скажу, що це є бюджетна пилка, наподобі таких я тестував багато, але саме підписники просили, щоб я протестував Eltos. Підкачка масла тут іде таким праймером. З одної сторони це добре, бо є там багато нарікань, коли масло тече самотьоком, говорять люди, що переливає сильно маслом. Такі шини не потребують прям сильного змащення, того що штіль пилка, міні-пила штілівська, вона взагалі там іде без праймера, тобто ви змазуєте шину з баночки окремо. Покажу, як реалізована кнопка з запобіжником з однієї сторони, є мінімальний захист руки від ударів, ручка прогумована. Так, відразу скажу, що в комплекті ще йде додатковий ланцюг, керівництво з експлуатації і ключ для того, щоб можна було е, знімати шину. Плюс в комплекті дві акумуляторні батареї, два ампер годин ці батареї мають. Ну, як бачите, батареї такі мінімальні. В принципі, пилка то і недорога, але ми перевіримо, що вона може на цих батареях. Так, давайте зараз зальємо мастила в Eltos і побачимо, як тут йде подача. Трошки переборщив, ну то фігня буває. Я люблю переборщувати. Я такий максималіст. Так, закрутив. Нічого ніде не виливається. І давайте пару раз качнемо, побачимо, наскільки швидко йде мастило. Бачите, вже подача є, але коли не качаємо, то подача робиться меншою. Повторював тисячу разів і скажу ще тисячу перше, що часто підкачувати не треба. п'ять-шість різів зробили, в залежності від товщини, підкачали. Це дуже добре і це економно. Тому що, ще раз повторюсь, штіль не має взагалі ніякої подачі масла, там треба ось так вручну змащувати. Так, друзі, давайте попробуємо, що Eltos може. Відразу скажу, що плюс-мінус розраховано на такі брьовнишка, не більше. Ну, нормально, як на мене, нормально пиляє.
Зробив двадцять п'ять різів. Як бачите, одного ділення тільки немає. двадцять п'ять різів ось такого брьовнишка. В принципі, воно на то розраховане і, як бачите, нормально справляється. Знайшов трошки грубше. Давайте з грубшого попробую. Опа! Ну що ж, друзі, давайте тепер разом з вами подивимося, по чому продають найбюджетні міні-пили. Для цього я зайду на є-каталог, і, як завжди, на є-каталог можна отримати інформацію від усіх магазинів. Можна знайти міні-пили по популярності, можна виставити фільтр від дешевих до дорогих, а можна подивитися, по чому продають найдорожчі пили. А також справа на сторінці є дотошний фільтр, а ще вище є фільтр по виробниках. Ось вибираємо Eltos і бачимо всі пили, які є від Eltos. Ось, наприклад, ця пилка, що з огляду. Також видно і мінімальну, і максимальну ціну. І також видно, які інтернет-магазини її пропонують. Отож, друзі, кого цікавлять міні-акумуляторні пили, як завжди, я посилання залишу в описі під відео. Нехай щастить! Так.
Дерево десь впало.
Я чув. Майже на цілу шину. Пішла в захист, враховуючи, що я ще ці гілки зрізав, приблизно зробив біля п'ятдесяти різів. Ну, як на мене, це топ, тому що батарея тут два ампер годин. І це треба розуміти. Якщо по дому, по саду п'ятдесят отаких різів, були різи в мене практично на всю шину, як бачите. Тобто для дому, для саду, якщо ви ріжете ось такі от невеличкі гілочки, чи десь часом можна ось таке зрізати, зразу скажу, що це є її максималка. То, як на мене, це є топовий результат. І, до речі, мастила я ні разу не підливав, є масло. Я забув сказати, що тут ще є підсвітка.
Ну що ж, друзі, давайте подивимося, що від нас приховує Eltos. Так, так. А вдруг там пластикові шестерні стоять. Хоча на сьогоднішній день ні в яких торгових марок, ну я принаймні не зустрічав. Ось, будь ласка, як виглядає зона змащення, нічого ніде не потекло. Я приїхав з лісу, відразу розбираю, навіть нічого не чистив. По шині скажу, як бачите, тут є в ній зірочка. Так, добрався, покажу, що після тесту усередині все сухо, масло ніде, ніде не потекло, ніяких потьоків немає. Покажу, як виглядає кнопка. Кнопка, звичайно, саме бюджетна. Таку кнопку без проблем можна на будь-якому ринку знайти. Також покажу, як виглядає плата керування. Безпосередньо вона в пластиковому корпусі. І покажу, як виглядає контактна група. Все нормально запаяно. І як бачите, плата керування також має якийсь серійний номер. Це означає, що вона зроблена на якійсь фабриці, а не де-небудь в підвалі. Далі відразу скажу, що тут іде такий невеличкий редуктор. Ось так виглядає редуктор. Як бачите, змазки тут достатньо. Ну, в принципі, друзі, що тут можна хотіти від бюджетної пилки? Це ж не стіль якийсь. І також покажу, що дійсно тут стоїть безщітковий двигун. Покажу, як виглядає бюджетна батарея. Є там мінімальна плата. Саме головне, що теплове зафіксоване до корпусу. Між банками є відстань для охолодження і на кожній з банок вказано дві тисячі міліампер годин. Давайте глянемо, як контакти припаяні. Контакти припаяні в чотирьох місцях. Ну, як для самої бюджетної пили, яка є на ринку, ну, гріх до чогось придиратися. Ну, друзі, в підсумку мені є що сказати. Коли я йшов з пилкою, то в мене е, порвалася лямка-петлічка, але то нічого страшного, тут можна е, заклепати і зробити, і все, все, більше в мене нічого з нею не сталося. І ще раз наголошую, такі пилки, такі міні-пилки люблять, коли працюєш з розумом, з головою. По-перше, завжди треба слідкувати, щоб ланцюг був гострий. По-друге, я би радив змінити ланцюг на якийсь штілівський, воно би було набагато краще. Якщо ваш ланцюг буде завжди гострий, відповідно, редуктор буде служити вам довше. Акумуляторної батареї два ампер години, як ви побачили, хватає не на дуже довго, але враховуючи, що є дві батареї, і враховуючи, що це пилка по саду, щось десь підрізати, якісь маленькі кущики і так далі, це не є пилка для заготовлення дров. І тому я завжди говорю, люди, вмійте підбирати правильно для себе товари. І я вас всіх запрошую в нашу телеграм-спільноту. В нашій телеграм-спільноті дуже багато майстрів, дуже багато людей, які купляють різний інструмент і обов'язково вам щось порадять. Мені не соромно рекомендувати цю пилку Eltos для таких невеликих, необ'ємних домашніх завдань. Зі своїми завданнями вона справиться на п'ять з плюсом, тим більше, що працює вона від макітовської бази, можна ставити акумуляторну батарею там чотири ампер годин і так далі. Головне, запомніть головне правило, слідіть за пильним ланцюгом, щоб завжди був гострий і завжди щоб змащувався.